Всім привіт! Сьогодні постараємось е, трошки модернізувати, ну, здається, самий такий популярний і більш застосований мастильний матеріал, як W D сорок. Е, зразу скажу, вміст е, самого балончика нас задовільняє, як і більшість, я думаю, користувачів. Є багато аналогів е, цього е, універсального мастила, е, там силіконові, різноманітні аналоги, аналоги є. Е, що будемо сьогодні модернізовувати? Сьогодні м, от розглянемо даний ковпачок. Саме оця ведешка е, знаходиться в мене в автомобілі і вже на протязі десь, напевно, що двох років е, вона мене виручає. Але от інтенсивне використання, що показало? Першим ділом загубилася оця досить зручна трубочка, яка йшла в комплекті, отак приклеєна е, скотчем. Скотч залишився, трубочка, трубочка десь загубилася. Хоча тут є ніби місце якесь для кріплення її, чи як, не знаю, воно загубилося. З трубочкою ми, напевно, що е, вирішимо питання пізніше. Зараз е, е, розкажу, як я знайшов вихід саме з цим ковпачком. Е, після, напевно, що якогось місяцю чи два перебування в автомобільному ящику з інструментами, е, ця кришка в мене просто тріснула. От так вона тріснула, я її тоді оперативно змотав скотчем. Спочатку скотч ніби тримав, вона защолкувалась, після цього вона в мене десь вилетіла. І е, під час транспортування інструменту щось натиснуло, не знаю, що там важке, чи набір ключів, чи, чи щось натиснуло на оцей, е, на кнопочку, і не весь, але частково е, балончик трошки спорожнів. Е, ну, півбіди з, з тим маслом, там не, не є дуже дороге, е, оце мастило W D сорок, але о, витікши в ящик е, з інструментом, трошечки воно мені загрязнило інструмент. Добре, що нічого там не пошкодило так конкретно, але прийшлось повитирати, ну, зайняло трошки часу. Е, нещодавно, просто про, проходячи повз автомобільні аксесуари в одному з гіпермаркетів, ну, саме в епіцентрі, я побачив отакий ковпачок. Спочатку я не звернув уваги, для чого він, навіть не почитав, що тут пише ковпак фаркопа, чітко, ясно, з розмірами, зі, зі всім. Е, от, е, Я просто-напросто в цей момент придбав отакий балончик е, універсального мастила і побачив цей ковпачок і просто його отак одів. І я був здивований тим, що він ідеально підходить під балончик W D сорок. От, він недорогий, на сьогоднішній день він коштує десь в межах п'ятнадцяти гривень. От, але я думаю, що цей ковпачок переживе не одну баночку ВДшки. І зразу після купівлі е, е, ВДшки чи ну, будь-якого мастила, спрей мастила, оцей ковпачок можна просто викинути, а взяти оцей ковпак, одіти, і він дуже щільно сідає. І будь-яке транспортування нам не страшне. От. Така на сьогодні ніби дрібничка, але суттєво е, покращує от, захист оцього ковпачка в умовах транспортування жорсткого десь в автомобілі е, чи, чи десь в будівельному ящику. Е, ми використовуємо е, таке мастило для змазки пневмоінструменту. І в нас з ящиком з пневмоінструментом завжди знаходиться балончик універсального мастила. Беремо саме дешевше, нам не треба, щоб воно там забирало іржу чи щось, але проникнуючи, змащуючи, захисне. От, оці функції виконує ну, саме такий автоексперт. От силіконову ми використовуємо для змазки для деяких елементів, але саме основне це є от, змазка пневмоінструменту отакою, таким мастилом. Це на, в будівельній галузі ми цим користуємося. Для автомобілістів отакий варіант дуже зручний. Цього ковпака можна знайти, я думаю, десь на автомобільних ринках чи автомобільних магазинах. Може, він там буде і дешевший, може є якісь інші модифікації, але саме цей ідеально підходить на дану, на даний балончик. От така на сьогодні в нас була модернізація спрей-балончику з мастилом W D сорок. Кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу і всім удачі!